Зараз на зв'язку з нами Вікторія Калашник, художниця-ілюстраторка. Вікторія, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Привіт. Привіт.
Ви нас гарно чуєте?
А, ну, трошки тихо, але я буду намагатися щось почути, тому що я зараз на вулиці якраз працюю в центрі міста Харкова.
А розкажіть, над якою рабо-, над якою роботою ви зараз працюєте?
А, ось. А, дивіться, ми приїхали з культурним десантом, а, який очолює Коля Серга. А, ми продовжуємо як це, серію, серію малюнків. Ми почали з деокупованих міст. Ми були в Балаклеї, в Ізюмі, в Куп'янську. Кожного разу наша команда збільшується, штат художників розширяється. Ось якраз з вами ми познайомились в Ізюмі, коли, коли були. І зараз наразі ми приїхали в Харків. Також цією місією «Стіни культури» доносити до людей, що, що про них не забули, що все відбудуємо, показувати цю красу міста, що, ну, давати людям надію, бо це так і працює, коли ти, ми заїжджаємо в місто і ти бачиш, як люди ходять через одні й ті ж самі стежки, і, ну, це один настрій. А в кінці, коли ми завершуємо роботу, коли люди починають бачити ці малюнки, в них стає тепліше на душі і загоряються очі. І вони бачать цю надію, що ага, значить, все ж таки є, є надія, відбудуємо. Якось так це працює. Це такий морально-психологічний підтримка, підтримка. Ось. І зараз, ну, я саме а, працюю на площі, зараз, на площі Свободи в Харкові. Вон там облрада. І в мене такі серія вітражів. Це шість вікон. Це вітражі, так як як в Харкові багато, ну, він досить постраждав і багато вікон е, в Д С П. Е, ну, з'явилась така ідея зробити ці, е, ці вітражі, бо вікна повинні, повинні залишатися, повинні бути. Е, Ось, це е, нагадує, це нагадує е, ікони, але е, сенс тут глибший. Ось ця, наприклад, е, це присвячена м, волонтерам, волонтерам, які е, працюють. Ми коли були в Шевченково, е, також з стінами культури, ми познайомилися з волонтерами, які організували їдальню, і там не було світло, ні води. Ну, звісно, вони були в окупації, і це було складно, вони виживали, але вони збудували піч, вони годували все село, вони там один раз на <laughs> день включали якийсь генератор, добували воду і роздавали всім по, по містечку. А, і от з'явилась в мене така ілюстрація. Також є, ну тут ще не домальовано, <laughs> але сьогодні буду над цим працювати, як ем, все ж таки працюють, е, попри все, люди в полях, збирають цю пшеничку. Е, ось ця картина, це, це єдиний повтор, це була якраз в Балаклії, я вже малювала таку, е, але відчула, що тут вона також важлива. Тут е, зображений солдат, який на фронті, і його дружина, яка вагітна і чекає, і янголи, вони з обох боків оточують їх. Ось там є також з, пов'язана з Добробатом, це такий волонтерський рух, який відбудовує, якраз допомагає, з, з, ну, <laughs> ви знаєте, <laughs> наверняка. І кожен, кожен це, це, кожна ілюстрація в саме серденько, це те, про, про що, про що ми всі тут. Ми разом, і кожен працює на своєму фронті, кожен, е, кожен допомагає, чим може.
Так, дійсно, Вікторія, ми вам дуже дякуємо. Е, Насправді, надихаючі картини, дуже гарно виглядають. Скажіть, будь ласка, скільки часу приблизно займає у вас, щоб е, замалювати ось е, одне вікно таке?
Е, ну, я не можу сказати, ну, наразі я працюю третій день. Це ж, ви розумієте, що все відбувається ситуативно. Ми приїжджаємо в якесь місто і ми по ходу діла е, вирішуємо, де, де буде намальовано, де буде щось розташовано. І це, е, ну, по, по, по ситуації, е, як це, це, це е, там шероховатості стіни, е, і все це враховується вже, вже по ходу, і це все впливає на час, але ми намагаємось зробити так, щоб це було, ну, пришвидшити. І ми думаємо, як це зробити швидше, тому що там міст багато, людей багато, все треба організувати, і, ну, як ми ж в команді працюємо. Ось, вчора мені допомагали дівчата, я їм казала, де деякі кольори <laughs> намалювати. В мене були дві помощниці. Ем, ось, і тому це вийшло швидше. Мабуть, сама би я працювала б над цим довше. Е, ось, ну, виходить, що третій день я планую сьогодні завершити. Е, ось.
А скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви можливість розказати, ну, всьому світові про історію українців та взагалі про ситуацію в Україні через візуалізацію? Тобто, ну, можливо, зараз чи у майбутньому?
Так, так це ж важливо, це ж, це ж так і є, про це треба говорити. Е, і я це роблю, ну, окрім культурного десанту, я ж сама працюю як художник, і наразі якраз в мене є виставка. Також це випадкове знайомство з дівчина, вона тримає галерею, і, і вона мене знайшла, і в мене фотопроект. Спочатку він був в Амстердамі, а зараз в Нью-Йорку. Це фотопроект. Колись я була на заводі Д М З, Донецький металургійний завод, і робила там фотографії. Я сама народжена, народжена в Донецьку, ось, вчилась в Харкові, а, а зараз живу в Києві. І я робила ці фотографії, а зараз це було дві тисячі десятий рік, це було ще е, у той час, коли <laughs> завод працював. Е, з дві тисячі чотирнадцятого він не працює. І це дуже важливо, тому що це було серце Донецька. Це як в Маріуполі Азовсталь, в Донецьку це, це Донецьк. І я доношу якраз людям цю історію, бо е, в Донецьк був побудований, там, там були е, селища, які засновані е, запорозькими та донськими козаками, а е, вже містечко з'явилось, коли туди прийшов Джон Юз, англієць, і почав будівництво цього металургійного заводу. Е, І це, ну, це історія, яка, ну, ніяк не сопоставляється з, з, зі словами відомого нам містера з сусідньої країни. Е,
Вікторія, розкажіть, будь ласка, нам е, саме про Ізюм, якщо ви можете.
так. Що-що?
Можете, будь ласка, розповісти нам про Ізюм?
Про Ізюм?
Так.
Е, так, ми саме в Ізюмі. Е, це саме я малювала там символ, логотип нашого культурного десанту, який я ще розробляла. Е, і він такий, там, е, там зображений янгол е, з гітарою. Е, ну, це такий янгол-охоронець, він ем, намальований на якраз будинку культури, е, продирявленому всьому. І це і поруч будинок, в якому, е, очевидно, що стріляв танк просто так, із проламаною кришею, що там була авіація. І, і ну, це мене дуже вразило, тому що я була в Ізюмі до цього, і ці руйнування, це просто, ну, біль, зжималось, зжималось серденько від, від всього побаченого там. А, але я ж кажу, коли ми почали, коли почали працювати, е, ну, цей біль поступово трансформувався і перетворювався на, е, ну, на щось таке, що, ну, не знаю, як сказати, на, на щось світле, бо люди реагували е, добре, приходили фотографуватися, і, і вже ввечері ми побачили, як, як це місце змінюється, як настрій людей змінюється. Е, ну, це, це мож, це я не можу передати це словами, якщо чесно, але це дуже... Е, я емпатична людина, і це дуже відчувалося, як, як цей настрій змінюється.
Ну, це дуже круто насамперед, тому що ви даруєте людям таку, ну, надію, можна сказати, через вашу віаліз- візуалізацію, через ваші малюнки. Ви надихаєте людей, ви даєте їм змогу е, ще більше вірити у нашу перемогу, яка неодмінно відбудеться. Е, Ми дуже вдячні вам, що ви долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D один.
Так. Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була художниця-ілюстраторка Вікторія Калашник.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.